З Новим роком, дорогі друзі! Щастя, кохання та здоров'я. З Новим роком, МАНчик. Привіт. Так, вітаю вас, хлопці та дівчата, з Новим роком. Щоб в цьому новому році у вас е, всі мрії збулися. Щоб е, все погане залишилося в прошлому році. Я вже вдома сімнадцять днів. <laughs> Я вже рахую, скільки я днів вдома. МАНчик зараз стоїть уже сімнадцять днів. Хочу зараз подивитися, скільки у нас е, залиш... ну, акумулятори м- є, бо я тата попросив зняти клему. Хочу зараз подивитися, поставити клему, зайти в машину, подивитися, скільки там е, тримає, поставити на зарядку і і що? І все. І далі йти відпочивати. Так що так, хлопці та дівчата. І ще одне, що погане є, я случайно видалив відео одне, яке мало бути е, останнім з цього рейсу, як я з Одеси приїхав додому пустий. Так як не було е, вантажу. Вантажі були, але ставок було мало. За вісімнадцять тисяч, за тисячу сто кілометрів я б не поїду. У мене був вантаж. Вантаж був е, будка для собаки з Вінниці я забрав. Е, Можу вставити будку, е, фото будки. Ну, я вже і зробив площадку для собаки нашої. Я вам скину. Поставлю фотографію, побачите. Е, зараз ми з вами провіримо, скільки у нас залишилось е, вольт. Поставив на зарядку і ще раз вас вітаю з Новим роком. Щастя, кохання, здоров'я, саме головне, мирного неба. Небо, небо, де ти? Небо. Отам. О, що за ворота тут? А. Бачите, я вже сімнадцять днів вдома і тільки що от замітив, що тут таке є. Ну, нічого. Ще раз вас з Новим роком. Те, що йдемо провіряти. Буде уборка в машині вже в лютому, коли буду вже собиратися. Е, що хочу вам сказати, що відео не буде десь місяць. Е, я думаю, в кінці січня я начну. Е, мені потрібно, зараз я вам покажу, що мені потрібно зробити. Дуже срочно. Так, зараз вам покажу. Ну, петлі то само собою. Петлі. Зараз вам покажу.
Так, і знову ми тут. Просто поставимо ще. Так. Я би, чесно кажучи, хотів би і це от провірити внутрі, що там. Але, ну, зараз подивимося, чи буде сверкати. Слабенько. Зараз ідемо. Це що? О, накип. Ну нічого, зараз ідемо, відкриємо машину. Я маму попросив. Этот. Я ж підняв, там спустив, щоб вода стикала. У нас дощі плюс дванадцять, така грязна машина, не успів я помити, бо дощ дуже ляв. Плоскогубці тут. От, да, запашок. Коли закрита машина, не дуже. Цього року ще треба буде мені от там, зараз знайду в Еліксі людей, які клеять, то позвоню, хай прийдуть, поклеють. Це все, от дивіться, як тут. Бачите? І задня стінка вже відклеїлась. Ей, манчик, де ми були? Крим і Рим. Медні труби. Так. Дивимося, що у нас. Свіча накала робить, ніфіга сі. Значить, акумулятори хороші. Так. двадцять чотири. Ну, нормально. Можна завести, на мене дитина спить зараз, обідний сон. Бачите, скільки у нас градусів? друге січня двадцять третього року. Що пише, що заводити. Ви бачите, піднімається. Так що зараз ми так, ключі забираємо. Отакий ще бардак остався. А то потім буде уборочка. Вот. Этот э, центральне, этот выжимной сцепление. Жидкость поміняти, бо чорнезна. І цей вижимний. Бо буває моментами, що дуже дергає машину і глушиться. Боюсь, щоб не порвало сцеплення і кардан би не порвало. Так що зараз, зараз ми підключаємо акумулятори до зарядки, поки є ще світло, бо дивилися по графіку, типу мало бути виключити, мали виключити світло, але поки ще є світло. Так що поставлю зараз на зарядку.
І включуся. Так хай вивітрюється все. І потім, може, піду на мойку або дома змию. Ну, подивлюся, як буде. От такий у нас красавчик дома сидить. Відпочиває. Потім, коли мала проснеться, хочу завести зад вперед зробити, щоб супорта не заклинили, не поржавіли. Так, от наша установка, якою ми будемо заряджати акумулятор після того, як заведемо. Чуть вперед-назад зробимо, так як я вже сімнадцять днів машина стоїть. Е, і щоб не поржавіло, бо я прийшов, дощ падав. Хочу зад вперед дати машину, щоб немножко колеса теж вирівнялися і супорта проробилися, ручник поставлю, тормоз нажму, зад вперед. Так, інтересно, що внутрі воздух є? Да, піднімається, представляєте? Чуєте? Ти, я смотри. Ну що інтересно, що перед упав. Так. Так, дивіться. Там в задньому плані там доски, котрі я на Херсон їздив за арбузами. Да, дивіться, подушки піднімаються. Крона, крона. Ну, більше вже не піднімається. Наверно, чи йде, піднімається помалу. Чуть-чуть, от бачите, вже стакан видно. Потрішки, потрішки. Так що, зараз я чекаю лише, щоб мала проснулася. Так, тут уже піднялося. Тут трішки. Назад іще висить. Треба буде мені поміняти один ремішок, бо ми з братом нахімічили, ну, закліпали. Оця, бачите, порвана вона. Треба поміняти, я вже купив її в Турції, там на, на границі. Зараз чекаю, щоб донька проснулася. Заведу, зад вперед зроблю. Заведемо, подивимося, як буде працювати. І поставлю акумулятор заряджатися. Ну, це дуже хороша штука. Бачите, є на двадцять чотири і на дванадцять. І тут можна е, включати чи сильно, слабо, хто як, ну, я не знаю, як це працює, але класно заряджає повністю. От сила. От один, два, три, чотири. З нашої четвірки вона заряджається, але я хотів, звісно, провірити, що там може зараз провірити. Так, кусачки є. Так. Треба в праву руку взяти.
А, так, я не відкрию. Не так відкриваю. Даже не зажать. Пустий. Прошу. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Це не є добре. Піду зараз на заправку, куплю дистильовану воду. Тут теж чуть-чуть. Да уж. І потім уже не видно. Чи треба всюди воду заливати. Так, іду таті, татові сказати, що така ситуація. Курточку зміняти не міну, зніму, йду кофту одіну, зніму курточку. І будемо зараз немножко обслуговувати машину. Праздник праздниками. Даже, чесно кажучи, настрій нема на, на праздники. Так. Ну, для дитини треба зробити все, щоб зробити праздник. Йолочку вже нарядили. Ну що так, все, біжу, йду, переодінуся і прийду обратно. Так, ідемо. Тут є в кінці нашої вулиці магазин. Куплю електроліт. Залью там. Тато сказав, треба на один сантиметр вище від цих. Е, там такі полосочки. Е, як їх називають? Банки чи що, коротше. Надо це все на сантиметр вище. І позалью, і все. Але я там далі не бачу, які є. Може познімаю, откручу, витащу. Так майже буде краще. Я може заведу так, покатаю зад вперед, потім зніму, позалю і, і не поставлю на заряд. Так що так і буде. Ось така погода у нас. Це як середина осені, плюс дванадцять на вулиці. Що гавкаш, Ковко? Так що так. Коротше, трішки відбій. Вертаюся назад. Подумав, подумав, щоб нічого сам не робив. Подзвонив е, в магазин акумуляторів, е, де я ці акумулятори брав два роки тому. Е, хотів їх позвати, але вони сказали, вибачте, ми до третього працювали. Завтра з восьми дзвоніть. І зараз в мене питання.
Чи ставити зараз мені на зарядку, чи оставити на завтра, вони е, прийдуть, зальють, я вже тоді поставлю на зарядку. Майже так і буде. Майже так і буде. Вже заведу, просто зад-вперед зроблю. Та й все. Щоб уже я був спокійний, а за акумулятори завтра прийдуть вже. І з цей обслужать акумулятори, я буду спокійний. Так, я тут зроблю собі, назначу перехід. Так, хтось мене пустить? Так, чуть аварія не сталася. Так, поїхав. Переходимо дорогу. Таксі, таксі, візі, візі. Їдемо. Фу, їдемо, ми вже їдемо. Заходимо додому. От на цій вулиці я живу. Ой, з дитинства. Так, а ключі? Ключі є. Їду, заведу машину, мала вже проснулася. Клеми зажму. І... І все. Так. Пошли ручки мити. Так. Будемо руки мити. Так, кому, е, якщо кому щось треба від гольфа, двері, час половинки, там лобовуха, все ціле. На продаж. Мотор, коробка продана вже давним-давно. Е, ударена лише щас, крило. Удар був лише з тої сторони зад. Тут е, лонжерони всі рівні. Кому сидіння потрібно. Кому що треба, от. Так що так. Пружини, мружини. Так, а це барахлічки треба вже вишмарити. Це, а, тут не можна, папа закрив. Оце чотири. Морда. Так, де у нас ключі від нашого манчика? Прошу. Все, з вами зараз будемо заводити. Так, не виключаючи, щоб потім ви не казали. Вот. Виключив, включив. Завів і потім ще раз завів. Опа. Так. Ну. Ага, засунув. Я знову майже буду зараз працювати. Да, працює. Але щось помалі працює. А чого так?
Вже ниже. Хм. Вже вряд ли заведеться. Так що. Коротше, я забув вам це показати. З полтичка, малиш. Солодкий. Що там, пів бака є? Так що. Як работає. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Грязний, ну нічого. Бачите, димка нету. сімнадцять днів стояла машина. Так. Ставимо в это положення. Так, надо... Ага, флажочок вверху. Опа. Все в режимі онлайн, нічого не виключаю. Так, зараз воздух накачає, уровень упаде. Так що такі от справи. От наш красавчик. Солодкий. Тобі вже в цьому році сімнадцять років. На другий рік буде юбілей. Так що так. А тобі буде через два роки юбілей, вісімнадцять років. Ні, сімнадцять, подожди. Якщо ти шостого року сімнадцять, то тобі вже... Ні, тобі шістнадцять. Коротше, голова не варить. Так. Ставимо. Де мої пласкогубці? Та щось зараз будуть, будете писати пласкогубцями ти закручуєш. Да, я так роблю. Так, куди? Сюди? Сюди. Вперед. Так. Поки морозів нема, заведу. Головне супорта, щоб не заклинили. Я знову опять їх не хочу робити. Так, є. Сюди. Опа. Так. Все. Так. Ой, кипає. Да, так кидати не можна, но... Давай. Плоскогубці. Кусачки, плоскогубці, хто як говорить. Так, я не туди знімаю, перебачте. Я просто дивлюся процес моєї роботи.
Опа. Так, щоб не впало це сюди, щоб я не роздавив. Так, кришки закриті. Так. Обійти треба, треба буде цю штангу поставити на місце. Грязно так, аж як смерть. <laughs> Тут треба буде потім молотком заб... Ой, молотком позабивати, зашпаклювати, за, за, закрасити. Так, шнур тут, все тут, зад вперед. Так, все на місці. Воздух качається. Хай поробить, а завтра прийдуть акумулятори. Це колесо ж треба буде потім подивитися, що у нас спускає. І ще раз, бо тягло направо. А цього року я вже хочу. Цього року я вже хочу сюди ящик покласти. Цю ручку, що колесо спускати на ту сторону перекинути. І там маленький ящик зробити інструментальний. Ну я просто це ще різати, я не хочу вже ту сторону. А тут можна вирізати, поставити менше, ну, коротше, все можна зробити. Так що хочу тут ящик вже поставити собі. Е, так все добре. Працює. Як я давно його не чув. Ну, а вирівнюватися не собираєшся? Красавчик. Так, ми вже пару раз на тормоз понажимали, ручник познімали. І ще познімаємо. Хай. Хочу спочатку хай набере дванадцять скине і потім зад вперед зроблю. І ще раз пару раз понажимаю в тормоза. Так до кінця, щоб воно попрацювало. І все. Боже. Так що такі діла. Я скучив за своїм манчиком. Давай, качай дванадцять. Ух. Яка машинка. О! Сейчас солдатик заработает. Тук-тук-тук-тук. Ну, скидуй. Надо буде там прибратися, ті лампочки. Давай, скидуй. Боже, як я давно не чув цей звук. Умничка. Тепер можна вперед дати. Так. Боже. Церква.
Хоч колеса трішки про- прокатаються. Так, штора грає. Того, що я будку знімав. Що тут? А, вода потекла. Чи що? Так. Так, тормоза. Так, все, я зараз ще покатаюсь туди-сюди і потім включуся. Дорогі друзі, я все зробив, зад вперед дав, підняв тут подушки, тут подушки, там спустив. Е, на сьогодні я все. Е, що хочу ще вас е, ще раз привітати з Новим роком та з Різдвом. Бажаю всім від щирого серця, це саме головне, це здоров'я. По-перше, по-друге, це всіх, всім бажаю, щоб здійсни, здійснилися всі мрії ваші. Божої благодаті в сім'ї. Ну і щоб все збулося, що ви напланували на дві тисячі двадцять третій рік. Всіх з Новим роком!